Всім привіт! Мене тут в честь іменин чоловік відпустив саму погуляти. От, а я гуляла, гуляла і гляньте, що знайшла. Друзі, встигла захопити собі кавуну, улюблену на банановому молоці. Чесно, щиро рекомендую тим, хто не пробував, але хочу сказати, що воно дуже солодке. Ну, тобто, прям супер солодке. Е, от, а ще взяла собі відкриточок і закладиночок цілу купу. Просто вау. Я, здається, ну, не можу сказати, що забезпечилась на весь дві тисячі двадцять третій рік, бо це, звісно, неправда. Але приємні бонуси до своїх посилочок точно маю. Я ще не відправила патрончикам. От, я сьогодні не впевнена, що це зроблю, бо і так уже дуже довго гуляю. Насправді, сьогодні у мене іменини, і чоловік вирішив зробити мені подаруночок. Виставив мене за двері і сказав: ходи. <laughs> От, і саме тому я оце ходжу по місту, знайшла сумну вівцю, страшно тішу з цього приводу. Е, от, у них там багато-багато всього. Е, я думала вже просто на сайт зайти замовити все, але щось руки не доходили, ноги дійшли швидше. Я вам залишу внизу посилання. Насправді, ну, типу, це дуже крутяцький е, магазинчик, де класні закладинки, класні е, відкриточки, в них є також планувальник. До речі, якщо ви ще е, не маєте планувальника, то забігайте до них, дивіться. От, прям то є моя тернопільська любов. Е, я страшно тішуся, що вони, власне, з Тернополя. От, тому так, Сумна вівця, внизу посиланнячко, заходьте. Я коли приземлюсь, я вам обов'язково покажу, що я класно там накупила. Бо накупила я там багато всього. А тепер, власне, я з кавуною потихесеньку рухаюсь в сторону дому, бо там Еля, <laughs> і не знаю, які, а мені без неї вже трошки сумно. Я, до речі, почала читати «Цифрові громадяни», поки пила свою кавусю. Це друга, так. І слухайте, я забираю свої слова назад. Книжка класна. І книжка, насправді, е, мабуть, я трошечки неправильно зрозуміла, що це книга про виховання, бо вона е, не прям про виховання. Тобто там багато, звісно, розумних слів, але вони там доречні. Я швидше думаю, що вона класно підійде для педагогів, які потім можуть це все донести простою формою і мовою до, е, до широкого кола споживачів цифрового світу. От, тому якось так. Я поки, як то кажуть, уже зачарувалась книжкою, але ще не добралась до таких якихось практичних штук, які б сказали, що от я в цій книжці вичитала те-то. Е, я поки прочитала тільки про ризики, е, в чому проблема цифрового світу, яку ми, дорослі, вже не помічаємо. Для мене, до прикладу, стало відкриттям, що, е, до прикладу, реклама. Діти, ну, не усвідомлюють, де реклама на сторінках інтернет, ну, на інтернет-сторінках. Відповідно, вони сприймаються як чисту монету. Ми вже звикли до цієї такої сліпоти на рекламу, так? А діток її немає. І це, власне, проблема. Там є ще декілька проблем, так? Але оця мене прямо здивувала, тому що я не задумувалася про це. І дуже класно, що є книга.
яка змушує мене про це, не лише про це думати. От, я вже трошки захекуюсь, а ще ловлю погляди дивних людей на собі, <laughs> тому, мабуть, зупинимось говорити з вами тут і поговоримо вже вдома. Я насправді вирішила не відтягувати це все в якийсь інший окремий ролик, а прямо зараз коротко вам показати, що я ще планую читати у дві тисячі двадцять третьому році з книжкових запасів, які виявились у Тернополі. І перша книга, почнемо з старічків, які тут давно-давно. <laughs> Це «Міністерство граничного щастя» Арундаті Рой. А я вже навіть не пригадаю, а що не пригадаю, тут є рік видання, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А коли вона вийшла, я прямо аж пищала з захвату, бо дуже сильно хотіла її прочитати, чекала її, чекала. Перша книжка цієї авторки «Бог дрібниць». А, просто розібрала мене на малесенькі шматочки, і я була готова, як тільки її отримала, з пилу жару, з друкареньки, починати її читати. Але щось пішло не так, якось там закрутилось, занеслось, і потім вже коли пішли відгуки, що, мовляв, вона не така, а, не така зубодробильна, як «Бог дрібниць», я якось так, ну добре, ну потім почитаю. Мабуть, я візьму її на спробу главу, у мене, здається, ще там відкладено парочку книжок, ця буде додачу, тому що, ну, не знаю, <laughs> варто таки нарешті її взяти читати. Наступна книга, яка тут уже чекає дуже давно, її навіть щось навіть життя потріпало, поки вона чекає, цікаво чому. Це Барак Обама, «Мрії мого батька». А, уже Барак Обама не президент, а я все ще ніяк не можу цю книжку прочитати. От, я пам'ятаю, я почала, у мене тут закладка в вигляді п'яти гривень, я її показувала вам минулого року, точно показувала. Е, і мені начебто сподобалось, але якось, ну, не пішло. Не можу сказати, що це буде спробуй главу, що це все, це книжка на сумніви. Залиша... Я її залишу, але якщо я наступного року вам її показуватиму, то ви мені перші напишіть в коментах, Ань, ну, типу, перестань розказувати байки, ти її не прочитаєш. А ця книга у мене стояла в партнерстві з ось цією. А це щоденник Мішель Обами. Я читала її книжку «Становлення», і книжка просто божественна, це щоденник «Компаньйон». Я думала, що я якогось року, от почнеться рік, почну його вести. І, е, мабуть, цілком можливо, що це саме цей рік. А, от, я з першого січня попробую його вести. Він чим класний, що тут є, а, ну, типу, м- питання на подумати. От, до прикладу, якомога детальніше опишіть момент, яким ви пишаєтесь, або опишіть дім, в якому ви мешкали в дитинстві, які деталі були найприкметнішими. Тобто це, по великому рахунку, такий собі щоденник розмова з собою. Пам'ятаєте про нашого компаньйона, його звати Еля, точніше, її звати Еля, вона час від часу нам щось підказує. До прикладу, чим ви полюбляєте займатися, занотуйте десять прикладів. Тобто, по великому рахунку, це такий щоденник, розмова з собою. І мені здається, дуже помічним е- вести такі штуки для того, аби ще раз, власне, познайомитись з собою, зрозуміти, хто ти є. Тому я планую цього року точно з ним почати. Далі, Ой, рухнула гора. Далі вже пішло. По суті, по великому рахунку, тут не буде жодної книжки списаної, крім Барака Обами. Е, наступна книга – це Ірена Карпа, тільки нікому про це не кажи. Якби е, у нас в добі було більше, ніж двадцять чотири години, я би точно цю книжку вже прочитала, бо маю на неї дуже великі плани. Кожного разу, коли закінчую одну книгу, думаю, а, візьму і читати. Але чомусь, по великому рахунку, читаю електронки, тому книжка... Я от що думаю, шановні видавці, я розумію чому, але мені, як людині, яка зараз читає дуже багато електронок, дуже боляче, що спочатку виходять паперові книги. Повторюсь, я розумію чому. А, і зрозуміло, у мене в бібліотеці з'являється паперова книжка, а потім я не можу її читати, тому що електронки, електронки зручніше. Далі наступна книга, яку мені подарувала Аня Якименко-Поліщук, це «Рослини прибульці». Е, взагалі з Віхолою і їхніми оцими нонфіками дуже смішна історія. Коли я бачу на полиці книжку, коли я читаю її назву і навіть анотацію, я думаю, та come on, де я, де рослини, наша мені та інформація. А потім, коли ти починаєш читати, ти розумієш, що вау, оце прям книга, якої мені не вистачало. Я впевнена, що з цим нонфіком буде те саме, тому, як то кажуть, тримайте руку на пульсі, дізнаєтесь першими. Ще одна книга.
Ну, ти її там не відкладай, будь ласка, далеко. Мені опис дуже сподобався.
Чудово просто, бачите? Як не я, то знайдеться ще хтось починав. Взагалі, мені здається, що Віхола просто... Я побачила, вони анонсували, по-перше, їхня серія з класикою, я до сих пір не добралась, вони анонсували... Що ж вони там ще... Я залишу внизу посилання, там просто був якийсь ще один класний анонс, і я була готова писати, що все, я чекаю, коли в них буде підписка на видання, типу, аля всі нові книжки кожного місяця за, <laughs> за якусь суму відправляли, бо Віхола – це любов. Я до них, коли заходила останнього разу на якийсь розпродаж, теж винесла пару їхніх книжок, «Емоційні гойдалки війни», а, «Танці з кістками», які я вже прочитала теж. І ще одну книжку, я навіть не пригадаю назви, залишу тут обкладинку, тому що, по великому рахунку, я її теж планую прочитати у дві тисячі двадцять третьому році. До речі, жахливо несправедливо, що цей формат, коли я вам розповідаю, що я буду читати, не передбачає <laughs> показ електронок, бо цього року я прям дуже розчиталась електронних книжок, е- і в мене дуже багато куплено. І знаєте, якщо з папером я ще думаю, тобто я така, типу, купляти і не купляти, це ж місце на поличці, я, мабуть, не прочитаю, то з електронками я просто гребу все підряд, особливо, якщо там якісь знижки, а, та там пам'яті хватить, тому беру, спішу. А, от, наступна книга, вона тут затисалася абсолютно випадково на поличці з «Прочитати», бо, як ви пам'ятаєте, я її отримала у своєму адвентбоксі. Агата Крісті «Чалий кінь» вже прочитана, конкретно ця, мабуть, кудись відправиться. А куди відправиться? Давайте, знаєте що? А, пишіть в коментарях, хто хоче цю книжку, там, хочу Крісті, хочу Агату Крісті, хочу Чалого коня. І далі я рандомом серед цих коментарів виберу, кому її відправлю. Разом з нею відправлю ще, мабуть, ось щось цього крутого.
Просто подивіться, скільки я загребла класнючих штук з сумної вівці. Я, я вам потім ще зблизька все покажу. Ось такий ось стосик закладинок і відкриточок, листівочок. Все це класне-класне з сумної вівці. Особливо їхні ось ці закладинки, це ж просто любов. Я не знаю, бачите, які? Типу, тут ще класний папір, то ви дійсно можете писати там назву конкретної книжки, яку ви читаєте, або замальовувати, якщо ви там якусь уже прочитали. Загалом, як завгодно <laughs> їх можна вести. І мені це подобається. Я думаю, ви знаєте, що а, ось ці ідеї, коли ти можеш ще закладинки використовувати якось, окрім того, щоб закладати книги, мені дуже подобаються, то, власне, це прям ще раз підтвердило мою ідею. Так от, йдемо далі. А далі у нас Анна Грувер, її поро... по... сказати, подорожні, господи, її порожні місця. Е, я чула, що книга класна. Я, до речі, отримала в своєму сюрпризі. Тішуся, тішуся, тішуся. Дякую, Мілана, за такий класний сюрприз. Е, от, і слухайте, <laughs> я ніяк не звикну, що у Старого Лева немає ззаду анотації. Треба звикати, бо його немає там уже супер давно. Ух ти! А, ні, мені здалося. А, загалом, книжка має бути класна. А, я вже її починаю гортати і розумію, що мені подобається. От, тому, тому буду читати. І наступна книга – це «Шпигунське виховання», а, розвідницькі трюки батькам для науки. Е, звучить просто прекрасно. До речі, от мені здається, я, до речі, коли цю книжку отримала, мені прям дуже здалося. Ні, мені здається, що формат схожий на віхольський, але мені всього лише здалося. Окей. А книжка про виховання від шпигунів, від колишніх розвідників і їхні шпигунські секретики в вихованні. Я думаю, буде цікаво. Е, от, м-м, прикольні ілюстрації. Ну як, не ілюстрації, а я вже загубила, що вам показати, просто знаєте, що там була прикольна штука. Ось такі от книжечки я планую читати. І знаєте, вийшло, що фактично немає тут жодних книжок, які тут залежалися. А це цілком зрозуміло, бо кожного разу, коли я знімаю, я чому знімаю, власне, цей формат особисто для себе, я перебираю всі книжки, які в мене є, і розумію, що читатиму, що ні. Час від часу треба робити таку ревізію на поличках, і чому б це не робити, власне, в період влогмасів, коли можна про це ще відео зняти. І минулого року я, власне, робила таке відео, прорядила свої полички на прочитати, а далі, ну ви ж самі розумієте, січень такий вальяжний, я просто дочитувала якісь хвости, тому що завжди після таких ревізій ти згадуєш, що в тебе багато класного на полицях. А, а потім лютий, лютий, і далі, по великому рахунку, оце ж, оце ж, оце ж бо і все. <laughs> Так? І ніхто до тих поличок, ніхто і не дивився до цього моменту. А, от, тому якось так. А, останній штрих ми з вами давненько не відкривали ось цього.
Так прям, щоб разом. Я навіть не пам'ятаю, яке тут в мене дата. Насправді це дуже смішно, тому що завжди, коли починається е, адвент, тобто коли починаються влогмаси, я така думаю, ну, якщо я не відкрила одну цукерку, нічого страшного, потім там буде дуже багато, а потім я вже навіть не згадую, де, в якому я моменті. Так, сьоме, десяте, дванадцяте. Давайте попробуємо шукати комірку номер тринадцять. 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 Є! тринадцята комірка. Малесенька якась. Там, напевно, буде одна цукерочка для мене. Є! Ось такий крутий молочний шоколад. Я вже говорила, що дуже смачні шоколадки. Ага, раз ми тут з вами зібрались, то давайте ще один відкриємо. У мене там, мабуть, позаду вже просто повний мес робиться. Так, до речі, ось цей я без вас відкривала. Скажу вам чесно, відкривала без вас, бо, а, бо так зорі складалися. А, так, є. Ось так. Це, до речі, дуже смачні. Мені смаком маршмеллоуки. Вони також подобались Дмитрові, але останнього разу Дмитро сказав більше йому желейок не давати. Тому всі желейки залишаться мені. Ура! Сьогодні просто не влог, а якісь одні мандри. <laughs> Буквально щойно відправила посилочки патрончикам. Зазвичай я намагаюся, ну, в грудні це зробити на початку грудня і зробити більш новорічно, але цього разу щось зовсім пішло не по плану. Не знаю, я і дівчатам відправила супер новорічні пакунки. І ось зараз теж. Е, не знаю, що сказати. Наступного року, напевно, реабілітуюсь. Е, от. Тому ось так. Біжу тепер додому. Вочевидь, все це клеїться докупи, аби ви прямо зараз, прямо сьогодні а, подивилися цей влог. До речі, буду вдячна за коментарі, лайки, шери і всякі інші такі штуки, бо, чесно кажучи, завжди під а, третій тиждень починаю здуватися. От, і мені завжди дуже образливо, тому що під кінець вже грудня завжди самі такі цікаві теми мають підніматися, а я вже така, як варені овочі. Тому є штуки, які мотивують, типу, ой, перепрошую, типу людей, яких можна збити. От, є штуки, які мотивують, це лайки і е, ці, як вони називаються, коментарі. До зустрічі.